Як досягнути виключення з пошукової системи Армор, якщо вас туди внесли за нібито ухилення від призову? Зокрема, трапляються такі ситуації, коли у вас на блокпості зупиняє там Нацполіція, дивиться собі в планшет та повідомляє, що нібито ви ухилялися, і ТЦК тепер направило матеріали і оголосили вас у розшук. Чи дійсно це так? Тому потрібно перевірити. Першим кроком, звичайно, що в мене, як в адвоката і в моїх клієнтів, трапляється ситуація, коли ми направляємо запит до Нацполіції для того, щоб встановити, чи дійсно має місце такий факт. Якщо дійсно такий факт є і відповідним ТЦК були направлені матеріали, ми дізнаємося, то яким же ТЦК це було ініційовано для того, щоб запустити другий крок. Відповідно, направити запит уже до ТЦК, який направив дані матеріали до Нацполіції. Відповідно, у ТЦК ми дізнаємося, на підставі чого, враховуючи, да, статтю 210 з приміткою 1.